Ровене, що це за велетенська коробка? Це новий кіоск для самообслуговування. Кіоск для самообслуговування? Так, це наче як каса самообслуговування в супермаркетах. І на що ти таке купив? Е, автоматизація це майбутнє. Люди більше не хочуть взаємодіяти з іншими людьми. Ровене, але ж це велетенська частина моєї роботи. О, не хвилюйся, це не заміна тобі. А, окей. Окей. Тож, може, встановимо? Він вже встановлений. Ні, Ровене, я про те, що може дістанемо з коробки. А, бачу в чому непорозуміння завжди. Глянь. Вуаля. Роване, це ж лише картонна коробка. Як це працюватиме? Ну Диви, покупець сканує тут продукт і платить отут у кіоск. І не треба взаємодії з персоналом. Ні, я в сенсі як фізично працюватиме, там немає електроніки. А. Давай покажу. Ровене, Роуене... Тож ти сидиш тут і обробляєш замовлення по мірі надходжень. Ровене це не автоматизація. Ти про що? Це стовідсоткова автоматизація тобою. Але ж це моя звичайна робота, просто сидячи в коробці. Ні, ні, ти не доганяєш це про покращення досвіду наших покупців. Справді, яким чином? Ну, по перше, вони не бачитимуть твоє тупе обличчя і не чутимуть твій жалюгідний голос. На 100% безконтактно я цього не робитиму. Іноді у бізнесі треба переступити через себе і мислити ширше, вийти за рамки. Роуни, ти мене буквально заганяєш в рамки в коробку. Томати, томати. Що це бляха взагалі означає? Що твоя мама означає? Гей, пане, ви знайшли що? <кхем> Хочете я принесу? <кхем> добре, добре. Дякую, секунду, один момент. Вітаю, пане. Ласкаво просимо. Ви б не хотіли спробувати наш новий кіоск самообслуговування? Ем, Звісно, фантастично, беріть товар. Просто проскануйте його тут на сканері. Так, зараз воно замить пікне. Я кажу, зараз пікне. Отже, все проскановано. Тепер прикладіть свою ем, картку до слоту для карток. Дуже добре. Зачекайте, за мить опрацюється. Ні -ні -ні, -ні, ні, ні, ні. Коли воно опрацюється, воно знову пікне. І фантастично, можете забрати картку, все готово. Не складно було ж. Дякую. Відмінно насолоджуйтесь. Дякую. А ти куди? Ти куди? В туалет. А відро там навіщо? А... Хлопці, я стрімлю на твічі. Я стрімлю на твічі. Я стрімлю на твічі. Я стрімлю на твічі. Це все, що вам треба знати. Я стрімлю.